Комодський варан, якого ще називають комодським драконом, вважається однією з унікальних живих істот, що мешкають у природних умовах. Цю тварину можна порівняти з міфічною істотою завдяки її унікальному зовнішньому вигляду, пов'язаному з масивним тілом, довгим хвостом, а також потужними зігнутими кінцівками. На думку дослідників, на нашій планеті залишилося лише близько 6 тисяч особин комодських варанів. Нині популяція перебуває під наглядом і під охороною. Щоб зберегти варанів як вид, на Малих Зондських островах створили національний парк. Фахівці парку досить точно можуть сказати, скільки ящірок і на якому з 26 островів мешкає зараз. У цієї ящірки, яка вирізняється вражаючим виглядом, досить міцна шия, потужні плечі, але порівняно маленька голова. Під грубою лускатою шкірою добре проглядаються сильні м'язи. Великий хвіст одночасно служить як опорою під час руху, так і зброєю для з'ясування відносин між суперниками. Комодські варани за будовою свого тіла та скелета мають схожість з вимерлими анкілозаврами. Тварина має довге, приземкувате тіло, розташоване паралельно земній поверхні, лапи криві, тому вони не надають граціозності цій тварині. При цьому вони сильні і дозволяють величезній ящірці швидко рухатися по землі. Варани бігають, легко маневрують, стрибають, можуть заповзати на дерева, а також стояти на задніх лапах. Комодські варани бігають зі швидкістю до 40 км за годину, іноді суперничаючи з оленями та антилопами. Голова у комодського варана невелика, якщо її порівнювати з розмірами всього тіла. При цьому вона має часткову схожість із головою крокодила та черепахи. Очі також невеликі, а з широкої пащі постійно стирчить роздвоєний язик. Варан також має вуха, які непомітні через складки шкіри. Шия довга і потужна, що переходить у тулуб, який закінчується хвостом. Розмір тіла дорослого самця може відповідати 3 метрам, а самки близько 2,5 метрів. Самці важать від 80 до 180 кг, а самки дрібніші, та їх маса може становити 70-120 кг. У варанів дві пари кінцівок, на яких вони переміщуються. При цьому за певних умов комодський дракон здатний вставати на задні лапи.
Комодські варани віддають перевагу одиночному способу життя. При цьому в періоди розмноження об'єднуються в групи. Перебуваючи в природному середовищі, варани доживають до 50 років. У 7-9 років ці тварини готові до розмноження. Самки ніяк не дбають про своє потомство, при цьому вони охороняють свої кладки яєць протягом 2 місяців. Після появи на світ потомство запросто може стати обідом для своєї матері. Комодські дракони є м'ясоїдними тваринами. Довгий час вважалося, що вони переважно харчуються падаллю. Як потім з'ясувалося, ці ящери дуже активно полюють, влаштовуючи засідки на великих тварин. Вони можуть довго перебувати у засідці. Достеменно відомо, що своїм потужним хвостом дракони легко збивають з ніг кабанів, а також оленів. Наявність гострого нюху дозволяє комодському варану відслідковувати здобич, що знаходиться на значній відстані. Відомі випадки нападу варанів на людей. Крім цього, відомі випадки, коли варани викопували трупи людей з могил та вживали їх в їжу. Місцеві жителі острова Комодо, знаючи про цю особливість ящірок, почали рити могили не на піщаному ґрунті, а на глиняному, укладаючи на могили величезне каміння. З огляду на кількісне переважання самців, боротьба за самок відбувається у формі суворих ритуальних боїв. Після парування самки облаштовують природні інкубатори для 20-30 яєць, з яких через 8-8,5 місяців вилупляються дитинчата. Комодський дракон також здатний розмножуватися партеногенезом.
Грозный облик дополняется 7-сантиметровыми когтями и мощным хвостом, который также используется в качестве оружия.
Через більш високу життєздатність Z-хромосом, чоловічих статевих хромосом, з незапліднених яєць може з'явитися потомство виключно чоловічої статі. Імовірно, такий спосіб розмноження обумовлений острівним місцем існування варанів. Зокрема, якщо в результаті шторму самки виявляться викинутими на один з островів архіпелагу, вони зможуть заснувати нову колонію без самців. При вилупленні дитинчата комодського дракона важать менше 100 грамів, при довжині тіла близько 40 см. Перші роки свого життя молоді варани проводять у кронах дерев. Там вони уникають зустрічей зі старшими побратимами та іншими хижаками. До 5 років ящери виростають до 2 метрів при вазі близько 25 кг. У цьому віці вони стають досить сильними для полювання на більшу здобич та протистояння дорослим особинам. Комодські дракони продовжують поступово зростати протягом усього життя.